Вчора, 30 квітня, група невідомих людей на чолі з своїм хазяїном самовільно зайшли і зрубали декілька десятків молодих дерев. Не декілька десятків, а декілька сотень молодих дерев зрубали. Коли місцеві жителі прийшли і звернулися до них, що вони тут роблять, вони порозбігалися. Ось погляньте, будь ласка. Прошу відповідні органи звернути на це увагу і розібратися. Дана ділянка знаходиться на території Ворохтянського лісгоспу Поляницького лісництва. Село Поляниця. Варварсько зрубано сотні молодих дерев.